Людмила Геннадіївна Новошевська, відома також як Міла Новаш, журналістка, художниця та педагог. Її добре знають у Жовтих Водах. Вона народилася тут і все життя її пов'язане з рідним містом. Тут вона навчалася, згодом здобула професію в Жовтоводському інституті підприємництва «Стратегія». п'ятнадцять років працювала на журналістській ниві. Це захоплюючі авторські програми в ефірі місцевої телерадіокомпанії «Степ», публікації у газеті «Жовтоводські вісті» та першому місцевому інтернет-виданні «Имеется мнение». А потім відповідальна посада головного редактора газети «Вісник краю», вступ до Національної спілки журналістів України у дві тисячі десятому році. У дві тисячі сімнадцятому році Людмила Новошевська вирішила зосередитися на розвитку інших напрямів своєї багатогранної особистості та захопилася живописом. У результаті відома журналістка розкрилася як художниця. Здібності до малювання у Людмили виявилися ще з дитинства. Згадує, що почала малювати з дитячого садочка, і це досить добре в неї виходило. Вдома весь час малювала, хоча ніде цьому не навчалася. З юних років найбільше подобалося малювати простим олівцем, особливо портрети. Якось в шкільні роки класний керівник помітив у неї талант живописця, пропонував продовжити навчання. Але дівчина мріяла про кар'єру артистки, довгий час займалася в театральному гуртку. Згодом Людмила навіть складала іспити до Дніпропетровського театрального училища. Але не судилося, доля вирішила по-іншому. Вона зустріла свого майбутнього чоловіка Євгена, і вони разом створили щасливу сім'ю. Сама Людмила – турботлива матуся двох дорослих синів та кохана дружина. Регулярно Людмила почала малювати з дві тисячі дванадцятого року, після того, як побувала в історичному музеї на виставці жовтоводського художника Влада Резніченка. Під впливом вражень від його творчих робіт, виконаних олівцем, прокинулося давнє захоплення малюванням. Пробувала себе в різних техніках живопису. Малювати фарбами здавалось дуже складно. Але спробувала і за півроку намалювала десять картин в техніці олійного живопису. Особлива любов Людмили Новашевської до малювання портретів, а також пейзажів у кольорі.
Згодом дві тисячі вісімнадцятого року у вільному просторі «Фасоль» відбулась перша виставка її авторських картин, яку із цікавістю сприйняли містяни. Чимало творчих робіт з того часу прикрашають оселі та офіси жовтоводських поціновувачів образотворчого мистецтва. Людмила стверджує, що їй подобається створювати картини, які приносять людям радість. чотирнадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року в оновленій галереї Жовтоводського історичного музею відбулася друга персональна виставка картин Людмили Новошевської під творчим псевдонімом Міла Новаш. Більшість картин представлена в техніці олійного живопису. Це натюрморти з квітами, які вона раніше практично не писала, а також пейзажі та портрети, кожна з яких має свою історію, зміст та настрій. Згодом прийшло розуміння, що творча людина має обов'язково поділитися своїм талантом з іншими. Під час повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році Людмила заснувала художню школу, яка об'єднала понад п'ятдесят юних талантів, третина з яких діти, які приїхали з регіонів активного ведення бойових дій. Ця її ініціатива була спрямована на розвиток творчих здібностей дітей та підтримку культурного життя громади. Тривожні сирени, блекаути, страх за життя. Здавалося б, яке б тут малювання, але заняття не просто викликають великий інтерес, а й сприяють покращенню психологічного стану юних художників. У цьому переконані родини В П О, діти з яких відвідують художню школу.
Вона, ну, всі свої якісь емоції, страхи, надії, вона все це вливає ось у творчість свою. У нас дуже різнопланові роботи є, і це можна навіть простежити тенденцію від більш ранніх її робіт до тих, які вона зараз, навіть у використанні кольорів і текстур. Це, ну, дуже-дуже не, не саме з точки зору художнього розвитку, а з точки зору емоційного, більш яскраві, більш спокійні кольори. Бо перші картини в неї були все ж таки такі, ну,
Відображали пригніченість.
Пригніченість, тривожність, так, це є.
У дві тисячі двадцять другому році війна змінила долі багатьох українців, розповідає Людмила Новошевська. Вони були змушені покинути свої міста і поїхати за кордон.
Більшість зв'язків розірвалася, але є люди, які за тисячі кілометрів зберігають зв'язок з батьківщиною і намагаються допомагати навіть за кордоном. Так сталося і з моєю подругою Катериною Багдасарян, котра з минулого року живе у Фінляндії та є активною учасницею українсько-фінського громадського об'єднання «Калина». Катериною Багдасарян організовано у Фінляндії декілька виставок картин Людмили Новошевської. Зокрема, у місті Норваллі у серпні дві тисячі двадцять другого року відбулася виставка, де представлено двадцять робіт художниці. Картини мали великий попит у покупців, а школа Новошевської отримала в подарунок набір художніх матеріалів від щедрих благодійників. Людмила Новошевська стимулює бажання своїх учнів брати участь у різноманітних творчих конкурсах. Та і сама подає приклад. На міжнародному мистецькому фестивалі-конкурсі «Ти у серці моїм, Україно» у номінації «Образотворче мистецтво» стала лауреатом першого ступеня, а також була відзначена найвищою нагородою Гран-прі у літературному жанрі поезія. Людмила Новошевська – багатогранна особистість. Вона не тільки має талант до малювання, а ще й поетичний талант. У творчому доробку чимало цікавих творів, один з яких «Я сильна, я вільна, я вперта» був покладений на музику та перетворився на пісню.
Я сильна, я вільна, я вперта, красива, щаслива, відверта.
Писала також вона тексти до деяких пісень жовтоводської групи «Жовтий чай», де фронтменом був її чоловік Євген Новошевський. На вірші Людмили Новошевської писали пісні і інші виконавці. Євген Новошевський – перший друг та надійна опора у життєвих справах та творчих починаннях Людмили. Саме він став автором проєкту «Квітка миру», який був реалізований напередодні Дня Незалежності у Жовтих Водах. Тож, за ініціативи творчого подружжя Новошевських на площі Миру розквітла синьо-жовта квітка. До створення композиції діаметром близько п'ятнадцять метрів долучилися понад п'ятдесят жовтоводців, серед них дружини та діти наших захисників. Творчий процес відбувся протягом двадцять третього серпня у День Державного прапора України.
восьмого жовтня двадцять другого року, напередодні Дня художника, в галереї Жовтоводського історичного музею відкрилась виставка малюнків вихованців Людмили Новашевської. На виставці було представлено роботи двадцяти шести дітей різного віку. Найменшим художницям по три роки, найстаршим п'ятнадцять-шістнадцять років. Переважна більшість учасників віком від п'яти до десяти років. Діти надали на виставку малюнки гуашшю та акрилом. У виставці також взяли участь діти В П О, які прибули до Жовтих Вод з інших міст на початку війни дві тисячі двадцять другого року. Перша учениця Анна Науменко, котра займається у Новашевської з дві тисячі дев'ятнадцятого року, виставила кілька робіт олією на полотні. Деякі з них уже брали участь у всеукраїнських та міжнародних конкурсах та виборювали перші місця. Війна закінчиться неодмінно, але дитинство пройде. Я дуже хочу, щоб наші маленькі художники згадували з цих часів і щось добре. Хай у них будуть і світлі спогади з дитинства. Наприклад, наша спільна виставка до Дня художника, говорить викладачка і художниця Людмила Новашевська. двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять другого року у Жовтих Водах пройшла благодійна виставка малюнків Людмили Новашевської та її учнів на підтримку безпритульних тварин. Відвідувачі виставки мали можливість придбати малюнок, який їм сподобався, за донат. Під час війни в скрутному становищі опинились не лише люди, а й наші чотирилапі друзі. Через терміновий від'їзд господарів чимало тварин залишились на вулиці. Ними тепер опікуються волонтери. Тому у мене народилася ідея зробити добру справу за допомогою мистецтва, каже Людмила. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року за ініціативи Людмили Новашевської була проведена акція «Купуй листівку, нагодуй тваринку». Відвідувачі кафе «Веранда» мали можливість придбати за донат листівку до свята Хеллоуін, намальовані юними художниками. І в результаті акції зібрано кошти та передано на допомогу безпритульним тваринам Happy Animals ю а у Жовтих Водах. Людмила Новашевська не тільки художниця, поетеса, але віднедавна ще й інструктор із йоги. Багато жовтоводці захоплюються різноманітністю її талантів та постійним прагненням їх розвивати.
В листопаді дві тисячі двадцять третього року за активну громадянську позицію, мужність, незламність духу Національна спілка журналістів України відзначила Людмилу Новошевську спеціальною нагородою – Хрестом громадянських заслуг. Ця відзнака вручається громадянам, які своєю працею наближають перемогу України. Людмила Новошевська продовжує творити на користь рідного міста та країни. Її громадянська позиція – просто жити і приносити користь цій громаді, де я живу. Діяльність Людмили Новошевської як журналістки, художниці та педагога сприяє розвитку культурного та громадського життя Жовтих Вод. Її ініціативи об'єднують мешканців міста та надихають на активну участь у суспільному житті, роблячи вагомий внесок у підтримку національної ідентичності та патріотизму.